Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ і я, Марина Данилюк-Єрмолаєва. Розберемо одну дуже цікаву зелену жабу, друга Андрія Єрмака. Справа в тому, що цей прекрасний друг може незабаром поїхати послом в одну дуже гарну державу.
Простіше кажучи, в країні срака. Повна.
Буквально нещодавно стало відомо, що після огидного скандалу із прокурорами-інвалідами із е, поста генерального прокурора звільняється Андрій Костін. Так от, не все так однозначно. Саме він є оцим давнім другом Андрія Єрмака і, до речі, політичний оглядач, редактор, головний редактор колишньої видання «Главком» Віктор Шлінчак припускає, куди ж може поїхати цей пан. Цитую його пост. На початку літа дві тисячі двадцять четвертого року знову активізувалися чутки про заміну генпрокурора. Мовляв, йому активно шукають місце у посольстві однієї з європейських країн. Нідерланди – одна з них, пише Шлінчак. Справа в тому, що ще у лютому дві тисячі двадцять четвертого року були чутки, що Андрія Костіна дуже хочуть посватати в якості посла у Велику Британію. Але, до речі, тоді британці сказали: ні, нам такого посла не треба, і ви розумієте, що послом у Велику Британію поїхав якраз таки Валерій Залужний. Це була така заміна. Що ж пише далі Віктор Шлінчак? І от відставка, а посол України в Нідерландах Олександр Карасевич має обійняти посаду заступника міністра в команді Андрія Сибіги. Тобто посада скоро буде вакантною. Виходить, що закордонне відрядження таки світить Костіну, тим більше, що це можна пояснити необхідністю посилення команди, яка представляє Україну в судовому процесі проти Р Ф через вторгнення російських військ. Суд О О Н, нагадаю, знаходиться, як і посольство України, саме в Гаазі. Але, повторюся, є етичне питання, чи може очолювати представництво України за кордоном людина, яка пішла у відставку на тлі скандалу? І чи нададуть тепер йому агреман? Маються на увазі уже голландці. Тобто, як ви розумієте, дискредитація української дипломатії продовжується. І так дуже б не хотілося, щоб Україну в Гаазі представляла людина, яка дуже зашкварилася цими прокурорами-інвалідами.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Але не тільки ними, тому що насправді у Андрія Костіна за ці шість останніх років, коли у нас при владі «Слуги народу», у нього була дуже пістрява, бурхлива і неоднозначна репутація, і якраз таки напряму пов'язана з божевільними ідеями міріться з росіянами, які йшли від Андрія Єрмака. Звідки ж узявся цей Андрій Костін? Справа в тому, що він у тих інтерв'ю, які наявні, стверджував, що знає Андрія Єрмака багато років, і, в принципі, він був дуже готовий до цієї політичної роботи. Вони були між собою настільки знайомі, що є інформація, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли почали складати списки, хто ж там буде депутатом від партії «Слуга народу», саме Андрій Єрмак порекомендував Костіна у список «Слуг народу». До того у Костіна була адвокатська контора, яка називалася «Право», і, як свідчать злі язики, ж саме його і ще оцю Галю Третьякову, яка там Розповідала про те, які діти такі, а які не очень, які от такі неповноцінні, насправді соціально. Саме оцих бомбічних політиків рекомендував включити у список партії «Слуга народу» Андрій Єрмак. Є стареньке інтерв'ю Андрія Єрмака виданню «Бабель», де його напряму запитали, для чого йому були ці персони. І Єрмак говорив так: «Я дуже прискіпливо ставлюся до довіри друзів, якщо когось рекомендую, то пропускаю через себе. Для мене вище за людські відносини немає нічого». І от щойно цей Костін став народним депутатом, він одразу почав з'являтися в дуже цікавих таких пікантних ситуаціях. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році видання «Букви» зняло дуже цікаву фотографію, де зафіксувало, як Костін листується із таким собі Борисовичем, він так був підписаний у нього на телефоні. І от що писав цей Костін Борисичу. У мене є питання, а хтось із двохсот п'ятдесяти осіб, хто перестане мовчки слухати як президента, і цей піар поливає брудом. Йшлося в ес ем ес, яку зняли журналісти. Так от, журналісти видання «Букви» трошки там співставили факти і зрозуміли, що мова йде про феєричний виступ, теж, до речі, депутата партії «Слуга народу» Лео Гроса. В той момент у цього депутата і Борисича, Андрія Борисича Єрмака був якраз таки міжусобний конфлікт. Коли журналісти попросили Костіна чи Єрмака прокоментувати, а що це було, а що це були за смски, вони сказали, що не на часі, і вирішили не коментувати. Уже у тому дві тисячі двадцятому році Андрій Костін став таким неоціненним персонажем, його включили одразу зі старту у трьохсторонню контактну групу. Тоді у Андрія Єрмака була така бомбічна ідея дуже хутко і дипломатично помирити нас із Російською Федерацією. У квітні дві тисячі двадцятого року цього колишнього адвоката, керівника адвокатської контори «Право», дружка багаторічного Єрмака, було включено до української делегації з одною дуже важливою метою, а саме, зацитую: для участі у переговорах з Росією для підготовки і погодження проекту договору про гарантії безпеки України. Так от, якщо подивитися новини за цей період, то можна зрозуміти, що найбільшою такою темою, яка найчастіше цікавила Єрмака і Костіна, було якраз те, проводити чи не проводити місцеві вибори в унісон із тими місцевими виборами, які відбулися в Україні, якраз таки на території ОРДЛО. Тоді Андрій Єрмак все частіше почав з'являтися на людях і розповідати про те, що нам треба вирішувати термінову проблему з ОРДЛО, тому що там же наші люди і взагалі треба, щоб всім було безпечно.
Говоримо про створення платформи, на якої громадяни України, які проживають сьогодні як на контрольованій території, як і на території неконтрольованій, можуть спілкуватися з приводу питань, які узгоджені в пакеті Мінських домовленостей.
Е, Якщо це рішення буде прийнято, то воно буде прийнято наступної зустрічі в Мінську трьохсторонньої контактної групи.
Паралельно з цими заявами Андрій Костін давав інтерв'ю українській пресі, де м, стверджував, що не бачить нічого поганого, якщо раптом будуть якісь вибори на території ОРДЛО. Цитую. З юридичної точки зору я не бачу ніякої проблеми. Ця постанова має разовий характер, вибори в ОРДЛО України мають проводитися за спеціальним законом і ґрунтуватися на окремій постанові Верховної Ради, яка дозволить їм пройти по всім демократичним стандартам. От мені цікаво, що мав на увазі юрист, професійний юрист, коли говорив, що будуть демократичні стандарти місцевих виборів на території ОРДЛО. Які це стандарти, якщо там е, вже знаходились російські війська і різні проросійські бойовики з російською зброєю? Далі кар'єрні віхи Костіна набирали лише обертів. У квітні дві тисячі двадцять першого року він очолив комітет з питань правосуддя. І там він став таким головним відповідальним за проведення Зеленським нашумілої судової реформи. Однак, якщо проаналізувати, що ж тоді відбувалося в цьому комітеті, якраз таки з судовою реформою, то можу сказати, що якраз за Костіна вона відкладалася, і питання оновлення українських судів, воно все, ну, маніпулювали ним та й маніпулювали. Саме тоді, у той період, наші західні партнери рекомендували Верховній Раді зайнятися реформою Вищої ради правосуддя, але натомість, знаєте, такі персонажі, як різноманітні там Єрмаки і Татарови, і дуже схожі на них персонажі, хотіли навпаки посилити цей орган, щоб призначати своїх любимих суддів в ручному режимі.
Но я прихожу на один срок. Я не думаю про свои рейтинги. Однозначно, никакого влияния на медиаресурс. Никакого влияния на информационную атмосферу в стране. Я не собираюсь ни в коем случае а, влиять на правоохранительный орган.
І от можу нагадати тезу з цього приводу, яку озвучував Михайло Жернаков, керівник фундації «Де Юре». Головним драйвером створення підконтрольної В К К С, це Вища кваліфікаційна комісія суддів, ще один орган, виступив претендент на посаду голови САП Андрій Костін. Саме він лобіював поправки, якими нівелювали будь-який вплив на незалежних експертів на конкурс до кваліфікованої комісії. І от саме з цього періоду у нас почалися дуже серйозні проблеми з нашими західними союзниками, тому що на той час вони вже просто втомилися нагадувати українській владі, що взагалі-то судова реформа – це must have. Так от, Костін ще у нас був кандидатом на посаду голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і станом на дві тисячі двадцять перший рік його називали одним із фаворитів. Але коли мова дійшла до персональних співбесід, то оцей кваліфікований бомбічний юрист просто їх завалив. Адже під час цього спілкування виявилося, що Андрій Костін, кандидат на цю дуже круту посаду, їздив до окупованого Криму. От знаєте, це така традиція. Якщо ти претендуєш на якусь дуже важливу посаду у правоохоронній сфері, то тобі обов'язково треба було покататися в окупований Крим.
І ще було з'ясовано, що це такий радянський пеньок. От буквально зацитую кілька його перлів, які були озвучені на конкурсній комісії. Отже, цитата великого Костіна. Костіна, який може бути послом. Я дуже добре розумію, що таке незалежність, і не бачу своєї невідповідності критерію політичної нейтральності, бо одразу позвільняю з усіх посад в політраді і все буде тіп-топ. І взагалі політична нейтральність може бути відновлена шляхом мого складання повноважень члена політради, так і члена політичної партії «Слуга народу». Що це за загони про тіп-топ? Таке враження, що це якийсь гопнік прийшов, а не професійний юрист. І дуже важлива була заувага, що ж там Костін робив у тому окупованому Криму. Я був у Криму, але це були суперособисті причини. І я так розумію, ну і що, що він окупований? Просто морожено. Цікаво, які ж такі суперособисті причини були у Костіна відвідувати цей Крим? Шукати собі якусь ескортницю, таких можна і вдома знайти на підконтрольних територіях. Так от, на щастя, Костін не отримав посади такої, якої він хотів, але все одно, включно до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, займався так званим мирним врегулюванням е- оцього міра мірного між Росією і Україною. І можна було знайти дуже цікаве інтерв'ю за сьоме лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто коли вже українська верхівка знала, що Росія сто відсотків почне повномасштабне вторгнення на територію України, коли нам цього не уникнути, Костін ходив по е, таких крутих олігархічних каналах і переконував, що українці дуже хочуть миру, а оце критики, які нам е, заважають миритися з Росією, це просто люди, які хочуть дестабілізувати. От давайте послухаємо уривочок із цього інтерв'ю.
Э, дестабилизировать ситуацию внутри Украины – это самый понятный, самый простой и самый дешевый способ оказать давление на Украину.
Зацініть, наш потенційний посол в якійсь важливій країні вперто відмовлявся спілкуватися державною мовою. Я нагадаю, що це ж не приватна особа, це посадовець, топ-посадовець, людина, яка претендувала на найвищі посади у цій країні.
А вот как раз распространение такого рода слухов и манипуляций – это еще один шаг в направлении дестабилизации.
Ви зрозуміли, у всьому винуваті критики, опоненти, опозиція, клятий перехаскот.
То есть надо бояться не переговоров в трехсторонней контактной группе и в нормандском формате, а бояться как раз такого рода вбросов и думать, думать о том, кому они выгодны.
Я нагадаю, що це було буквально за два тижні до повномасштабного вторгнення. Ну і, до речі, десь у цей період була ще одна дуже цікава пропозиція від Костіна про формулу Штайнмаєра.
Штайнмайера в закон про особый порядок местного самоуправления.
Далее э, идут переговоры о том, какие пункты этого договора должны быть изменены для того, чтобы этот договор был, э, я прошу прощения, не договор, а закона.
І теж на русском языке. Очевидно, поїздки до окупованого Криму це було дуже природньо.
Какие статьи этого закона должны быть изменены для того, чтобы этот закон вместе с включенной формулой Штайнмайера работал с точки зрения права?
Ідемо далі. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Андрій Костін був якраз таки членом стамбульської делегації, отої самої делегації, де Україні пропонували тиху капітуляцію і обрізати З С У. Згодом Зеленський підписав указ про те, хто ж у нас буде в офіційній делегації, яка буде займатися якраз мирними договорами з Російською Федерацією. Що цікаво, туди якраз вписали Костіна, і там ще було прізвище Арахамії. Що ще можна цікавого розказати про Андрія Костіна? А про те, що це у нас великий сладкоежка і любитель шоколада Рошен. До чого це я? Уявіть собі жовтень дві тисячі двадцять першого року. Зеленському кладуть на стіл перші повідомлення від західних розвідок, та й, до речі, від нашого ГУРМО, про те, що Російська Федерація посилено стягує війська до кордонів України. А яке ж питання найбільше хвилювало слуг народу? Шоколад Рошен. Чому шоколад Рошен? Тому що саме тоді сто п'ятдесят два депутати від партії «Слуга народу» вирішили підписати лист про необхідність накладення санкцій на підприємства Рошен, тому що поганий шоколад. Зацитую, що там було. Уже восьмий рік поспіль п'ятий президент продовжує вести брудний бізнес і заробляти в Р Ф гроші, поповнюючи бюджет Росії. До п'ятого президента мають бути предметом розгляду в Р Н Б У, оскільки діяльність корпорації «Рошен» загрожує нацбезпеці. Костін теж, до речі, цей лист підписав. Мова, я нагадаю, йшла про жовтень дві тисячі двадцять першого року, коли, в принципі, Липецька фабрика вже не працювала. І давайте чесно скажемо, в жовтні дві тисячі двадцять першого року, ну, не конфети Рошен були найбільшою загрозою для України. Ну і нарешті давайте скажемо про родинні зв'язки. У Андрія Костіна є чудова дочка, яка стала знаменитою після того, коли вона в своєму інстаграмі понаписувала у дві тисячі двадцять другому році про те, як їй вже набридла Шотландія і Фінляндія, і як вона хоче домой. Ну, домой не в Київ і навіть не в Одесу, а в Монако. Ну а сам Костін, до речі, в дві тисячі двадцять третьому році, це був дуже тяжкий рік, і рік, коли ми могли більше працювати з західними партнерами, він постійно їздив у відрядження. І, до речі, журналісти-розслідувачі порахували, що приблизно п'ятдесят днів у рік він був поза межами України. З'ясували, в якій саме країні, з'ясувалося, що це були Сполучені Штати Америки. Але ні, друзі, у Сполучених Штатах Америки Андрій Костін, тоді ще чинний генеральний прокурор України, бомбив усіх цих конгресменів, бомбив Ненсі Пелосі, там, бомбив Джозефа Байдена, Джейка Саллівана і всіх інших там представників топ-американських політичних еліт не питаннями, де наша зброя, коли ви там грошей нам дасте на нашу армію, не питанням санкцій, до речі, проти Російської Федерації. Він їздив до своєї дружини, тому що стало відомо, що вона проживає якраз таки у Сполучених Штатах Америки. Тому, друзі, все просто. Біографія цієї людини показує, що така людина точно недостойна бути послом. І мрії Андрія Єрмака про те, щоб поставити свого дружка на жирне місце в стратегічну країну а-ля Нідерландів, вони мають бути, ну, викорінені прямо тут і зараз. Ну а враховуючи бек Андрія Костіна, і як насправді він із дві тисячі двадцятого і включно там до дві тисячі двадцять другого року намагався нас помирити з Росією і розповідав про те, що вибори в ОРДЛО – це дуже непогано, я не впевнена, що ця людина буде дуже фахово і професійно відстоювати наші права і інтереси, інтереси закатованих, інтереси тих людей, яких Російська Федерація позбавила права на нормальне життя, у судах рівня Гаага. Ну а ще враховуючи, скільки часу Андрій Костін, ще будучи генеральним прокурором України, проводив під спідницею своєї коханої дружини у США, я не впевнена, що ця людина буде просто таки вигризати український інтерес в Гаазі, а не проводити е, свій вільний час десь в Майамі. Тому, друзі, прошу написати невеликий коментар під цим відео, чи хотіли б ви е, мати такого посла в будь-якій країні, і чи могла б ця особа на імені Андрій Костін претендувати на посаду в Нідерландах таки насправді. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, і це була препарація нового дружка, ну як нового, дуже старого дружка Андрія Єрмака, якого Андрюша Єрмак тягне на найжирніші посади в українській державі. Також дуже прошу підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео, і якщо у вас є змога стати спонсором чи патреоном нашого каналу, буду дуже вдячна, тому що так ви дозволяєте нам розвивати політичну аналітику і незалежне ЗМІ.